Паніка, ботаніка. Режим складності звичайний, легкий.
Ай, не можна важкий, тому що, блядь, пройти треба на звичайному спочатку.
Пошли, блядь.
Ля, дивився тіктоки, блядь, знає, що робить.
Хто? Я не дивився, бля, буду.
Виклик підкреслення Б В С підкреслення Балака каже фіфери, крім Власіка, бо він фанера, що ніхто в турік не хоче.
Я просто жорсткий, блядь. Чел, блядь.
Ой. Та хтось не, щось ніхто не хоче. Це найлегший бос.
Чо нього їбало не кінчається? Не ламається.
Що?
Чо ХП не кінчається, типа.
Та їбать. Я пройобую.
Що з їбалом?
Все нормально.
Ебем, ебем, лохов. Кстати, суперудар есть, блядь. Ой-ой-ой, блядь. Блядь. А я по ньому не попадаю, правильно понял?
Ну да.
О, удар.
Коли він мігає, отак то типу получаєш. А удвох виходить легше, ну зараз перевіримо. На мою думку, у них має бути більше ХП, хоча хуй його знає.
Блядь, а що не так ХП дохуя реально?
Нокаут. Перемога у вас.
Easy? Це цей, типу, роз... тренировочний бос.
Ну, типу того. Я буду люркувати, ай джі, привіт. Вирубай, стомився, привіт.
Привіт, є, привіт.
Давай, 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 привіт. Гарно тобі відпочити.
Новий рекорд. Угода про душу, Лучева ватага. Офіс диявола.